До нового опалювального сезону Івано-Франківськ готовий трохи більше, ніж наполовину. Про це звітують міські комунальники. Проблеми залишаються у водо- та теплопостачанні, ремонті доріг та житлових будинків. Зокрема, виконавцям робіт не вистачає коштів на реконструкцію під'їздів. Закладені на це гроші вже використали на ремонт доріг. Тож за місяць до опалювального сезону комунальники мають надолужити те, чого не зробили від весни.
Ремонт вхідних дверей із 223 зроблено 154, тобто на 69%. Гірша ситуація йде на сьогоднішній день – це скління вікон та дверей. Що тут із 1600 метрів квадратних зроблено 435, тобто тільки на 27%. Це єдиний пункт такий, який на сьогоднішній день тривожить.
У тепловиків традиційно найбільше проблем з мережами і котельнею, що на вулиці Індустріальній. Однак там до настання холодів обіцяють встигнути поміняти старі труби. Гірша ситуація з оплатою за газ. Нині місто боргує за блакитне паливо 59 мільйонів гривень. Це на 20 мільйонів більше, аніж торік. Більшу частину нового боргу комунальники все-таки обіцяють погасити. Однак для повного розрахунку їм не вистачає 5 мільйонів гривень.
Звідки ці гроші будуть взяті? 6 мільйонів 987 тисяч – це різниця в тарифах, 2,5 мільйона – це державний борг, із них 1,5 мільйона – це є Кечівські, 3 мільйона до 1.09 теплокомуненерго профінансує, ми сьогодні з Прокопієм говорили, і до 1.10 він ще профінансує 3-4, від 3 до 4,5 мільйонів, як буде надходження. Тобто різниця складає 4,5-5,5 мільйонів.
Де знайти ці кошти, комунальники, як і чиновники, наразі не знають. Нагадаємо, якщо борг за блакитне паливо не буде погашений, місто напередодні зими може залишитись без тепла.